Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна, хто мене бачить вперше. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, а що ж лікар таки знає, що в лікаря не те, що можна запитати, а й треба запитати. Бо минулого разу ми говорили, що чого лікар не знає, а сьогодні поговоримо натомість, що знає. І що питати от треба не соромитися, бо це є дуже важливо. 5 таких запитань, точніше блоків запитань, якщо бути чесною, я для себе виділила. Якщо у вас буде ще щось важливе, пишіть в коментарях. І отже, перше, я, можливо, вас здивую, але перше, що дуже цікаво і корисно запитати в лікаря, а хто взагалі лікар за фахом? Тому що нерідко така ситуація, що приходять пацієнти на консультацію і кажуть, що а я от щось вже приймав чи приймала. Я питаю, а хто призначав? Який лікар? Психіатр, чи невролог, чи сімейний, хто? Тому що право призначати ті самі антидепресанти мають будь-які лікарі, якщо йдеться про легкий або помірний рівень розладу. І мені людина каже, а я не знаю. І людина не знає не тому, що вона не поцікавилась там, чи, ну, напевно, не поцікавилась, да, але ще є такий момент, що іноді фахівці вводять в оману пацієнтів. І це ситуація, яка от просто не перестає мене обурювати. Ну, от, приклад з моєї щоденної практики. Я працюю в інституті кардіології на посаді лікар-психотерапевт як консультант. І нерідко до мене приходить людина, яку скерували до психолога. Я пояснюю, вибачте, я не психолог, психолог не призначає ліків. Ну, не те, що мені важливо там похизуватися, що ха-ха-ха, я психіатр. Людина має знати, хто її консультує. Це її конституційне право. Або буквально вчора була ситуація. Я заходжу в палату, представляюся, як мене звати, а мене питають, ага, ви невролог, мені лікар сказав, що ви до мене прийдете. Я кажу, вибачте, я не невролог, я психотерапевт. Я нікого не обманюю і обманювати не збираюся. Ще є прекрасна, улюблена моє. А це Жанна Григорівна, наш психоневролог. Хто такий психоневролог, друзі, я в душі собі не уявляю. Для мене це якась така дивна істота з картини Босха просто. Я не знаю, хто це такий.
Ну, тобто, я знаю, звідки з'явився цей термін, це більше стосується історії психіатрії, якщо вам цікаво, якось розповім. Сьогодні не про це. Отже, не психолог, не невролог, не психоневролог, не ще якийсь там <laughs> фіголог, психіатр, психотерапевт. І проблема в тому, що цю плутанину створюють лікарі. Коли я говорю пацієнту чи пацієнтці, що я психотерапевтка, за фахом я ще й психіатр. Знаєте, жодна людина не закричала, не вибігла, не злякалася, не зробила там, не знаю, <laughs> чур мене. Навпаки, люди кажуть, ну добре. Особливо, коли я кажу і я уточнюю, що наша розмова виключно добровільна, якщо ви не хочете розмовляти, ви маєте повне право відмовитися. Окей, відмовилися одиниці, насправді, але це право людини. Я не можу ніколи наполягати, і лікар не може наполягати. Це також важливо. Якщо вас скеровують і кажуть, ви там маєте, ви мусите, ну, вибачте, вам мають пояснити, чому, але ви можете відмовитись. Це ваше право, ви доросла, дієздатна людина. Так? Так. А ще момент, що завжди я повідомляю, що всі мої рекомендації, всі мої там, скажімо, діагнози носять характер рекомендацій. За моїм діагнозом не стоїть те, що там вас обмежать, чи щось там з вами станеться, так далі. Або з роботи звільнять. Мої рекомендації лікарські, ну також ви можете виконувати, ви можете не виконувати. Це є ваше право. Але, звісно, що я повідомляю, чому і для чого вам треба лікуватися, да, приймати ці ліки. І що буде, якщо, ну, не лікуватися. Ну, це я так роблю. Якщо той лікар, який вас консультує, робить по-іншому, ви маєте повне право додати, уточнюючи якісь запитання. Фах. Перше. Друге, діагноз. Ми вже говорили про те, що діагноз психіатрії річ така непевна, трішечки химерна. Не завжди ми з першого разу можемо встановити остаточний діагноз, та й ніколи не можемо, тому що людину треба в динаміці спостерігати. Але це не означає, що на питання про діагноз лікар має зробити такий загадковий вигляд і нічого не сказати. Завжди є щось, якщо лікар призначає лікування, має бути якийсь діагноз. І лікар має вам про це сказати. Як мінімум про свої ідеї стосовно вашого діагнозу. Тобто, якщо нема остаточного, треба так і сказати. Якщо треба додаткове спостереження, треба так і сказати. Якщо треба додаткове обстеження, те саме. Але людина має розуміти хоч приблизно, що з нею відбувається. Так? Тому про діагноз питайте. Далі, лікування. Якщо вам призначають лікування, то ви маєте отримати вичерпну інформацію, як починати, з якої дози, як збільшувати, на що звертати увагу, скільки приймати і чому. Буквально вчора от на консультації мені розповіли, що невролог просто по телефону сказав пити есциталопрам одразу з цілої таблетки півроку. Ну, для мене це дуже дивно, як мінімум. Тому от треба не соромитися і уточнити в лікаря, чи треба от прямо з цілої таблетки. А я от чула чи чув, що не завжди антидепресанти і не всі починають з цілої таблетки. Насправді більшість не починають. Хіба що, ну, я знаю один, який можна от починати з цілої, з 25, так? А як підвищувати? А одразу півроку, а чому одразу півроку? А якщо мені не підійде, що буду півроку мучитись? Тобто, ставте запитання, ви пацієнт, ви маєте повне на це право. Далі, які групи препаратів вам призначають? Теж, от, здавалося б, очевидно, але нічого подібного. Іноді приходять люди і кажуть: ой, пив я ці ваші антидепресанти, нічого вони мені не помогли. Які пив? Та всі пив. Я кажу, так, давайте конкретно. Ви мені назву препарату, я вам кажу, що це таке. Тому що антидепресантами у нас виявляється той самий гідазепам наш прекрасний, біфрен у нас теж антидепресант, прегабалін якийсь у нас антидепресант, що завгодно. Людині не пояснили, людина не має, вона не фармацевт, вона не лікар, вона пацієнт, і це нормально. Для цього є лікар пояснити, що це за препарат, якої групи, для чого, чому, який термін його прийому. Уточнюйте. Уточнюйте. Тому що те, що люди чомусь за замовчуванням вважають антидепресантами, скажімо, взагалі ними не є. Так? Треба уточнити. І останнє – це тривалість лікування, можливі побічні дії, перспективи. Так, ми про це поговорили, що це теж моменти непевні, що лікар до кінця не знає ніколи, не має знати, бо лікар не екстрасенс. Але це не означає, що пацієнт не отримає ніякої інформації.
Тобто, я зазвичай кажу, що однозначної відповіді у мене нема. Але дивіться, є такі, такі і такі варіанти. Ви можете очікувати того, того і того. Тривалість лікування буде така в такому випадку, така в такому випадку. Тобто, намагаюся дати людині якомога повну, вичерпну інформацію про її стан на зараз, про лікування, про перспективи. Тому що, як на мене, якщо людина отримала таку інформацію, якщо не залишилося питань, то це підвищує ймовірність, що людина буде прихильна до лікування, людина буде його приймати. І якщо виникне запитання, вона у мене запитає, а не побоїться. Так? Але я точно знаю, що люди є різні, лікарі є різні. Якщо вам не надають вичерпну інформацію, значить не соромтеся, запитайте. Нічого тут такого страшного немає. Але хочу вас застерегти від такого важливого моменту, з яким, на жаль, теж стикаюся. От іноді буває так, що людина лікується в одного лікаря, а питає в мене. І тут це не є правильним, це не є етичним. І комусь здається, що він в цей момент отримує альтернативну думку, але ні. От фактично я це називаю, знаєте, такі, як поліаморія якась така медична, в медичному сенсі. Це неправильно. Чому? Тому що ви плутаєте перш за все себе і, ну, фактично стравлюєте лбами просто лікарів. Якщо вам не вистачає інформації свого лікаря, запитайте. Якщо вам не підходить лікар, він з вами не говорить, не пояснює, він вам не подобається, значить, треба чесно про це сказати, завершити роботу з цим лікарем і перейти до іншого. А бути от на два фронти це неправильно, неетично і, ну, я в таке намагаюся не включатись. І може там в когось скластися таке враження, що я там відфутболюю, але, ну, повірте мені, це дуже неправильно і неетично. І мені би не хотілося, якби хтось пішов від мене до іншого лікаря і там обговорював мої призначення. І, ну, це не ок. Це не ок, друзі. Є лікуючий лікар, значить, от з ним максимально комунікуйте.
Отже, я сподіваюся, що питань не залишилося, але якщо залишилося, то є у вас така можливість в коментарях поговорити. Давайте поговоримо. Розлочила я для себе можливість проводити стріми. Вчора робила, там були певні технічні моменти, але я думаю, що для першого разу це ок, добре поспілкувалися. Отже, думаю, що буду з якоюсь періодичністю це робити і буде такий формат більше розмовляльно-розважальний, тому пропонуйте теми, і там може бути ширше, так? Тобто не тільки якісь суто медичні питання. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, поширюйте. У нас попереду ще багато цікавого і від вас, те, що ви пропонували, є в мене ідея, і мої ідеї. Тому залишайтеся зі мною, продовжуйте пропонувати теми, бо життя наше триває, не закінчується. Я вам бажаю здоров'я, будьте в безпеці і найзавжди у вас на часі буде ваше здоров'я, тілесне, фізичне, психічне, психологічне. І найзавжди на часі у себе і на першому місці будете ви самі. Тож, до зустрічі, па-па!